Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні мова буде про літеру Ї. 13-та літера українського алфавіту давно стала чимось більшим, ніж мовна одиниця. Сучасні українці, маркуючи нею різні речі, від одягу до вуличних об'єктів, окреслюють так свою ідентичність і самобутність, яку довгі століття хотіли просто стерти. Коротко розглянемо історію цієї букви та її значення для української ідентичності, оскільки за останні роки ця літера стала особливим символом спротиву українців. Протягом багатьох століть російська влада чимало разів забороняла використання української мови в мистецтві, навчанні, побуті, намагаючись знищити національну єдність українців, а відтак і український народ. Бо, як ми знаємо з історії, будь-яке загарбання територій починається саме зі зазіхання на мову і культуру народу. Ймовірно, українська мова досі викликає у ворога страх, адже Росія не просто забороняла говорити чи писати українською, а й влаштовувала полювання за деякими літерами української абетки. До прикладу, 1933 року радянська влада викреслила з усіх словників літеру «Ґ», а мовознавців, учасників Всеукраїнської правописної конференції, яка відбулася у Харкові 1927 року, заарештували. У 2022 році російські військові переслідують українців, які роблять графіті з літерою «Ї» на тимчасових окупованих територіях. Про символічність літери «Ї» можна говорити бо дуже, дуже багато. І уперше звук був позначений у вигляді «Ї». Спробували відобразити його у 1073 році в ізборнику Святослава. Усі йотовані звуки маркували кутиком або дугастою рисочкою над літерою. На давніше існування букви також вказує і той факт, що в Пересопницькому Євангелії 1556-62 року використовували наближений до сучасної української мови символ «Ї».
Крім того, навіть у книгах Івана Федорова, в деяких джерелах Федоровича можна натрапити на літеру «Ї», що й казати про Григорія Сковороду, який активно її вживав вже у XVIII столітті. Однак буква в тому вигляді, якою ми користуємося зараз на письмі, закріпилася тільки в XIX столітті, приблизно через 800 років після першої зафіксованої спроби передати звук на письмі. Цікаво, що з 1886 до 1922 року, за деякими джерелами до 40-х років, на заході України був чинний правопис лексикографа Євгена Желехівського, який так і називали «Желехівка». Згідно з ним літеру «Ї» використовували для позначення рідше звуку «І», а не «Ї». На зміну літері «Ять» нею користувалася, зокрема Ольга Кобилянська. Такі мовні нововведення не влаштовували Російську імперію, владу ні в часи Російської імперії, ні Союзу. Хоча ідеологи руського міра намагалися показати, що українська всього лише говірка, створена на основі російської мови, але саме таку тезу легко спростувати, адже фонетичне письмо, а саме це намагалися запровадити всі, хто шукав буквеного позначення звуку «Ї», одна з характерних ознак національної літератури і зв'язку з живою народною мовою. До речі, дві крапки над сучасною «Ї» теж не випадкові. Два надрядкові значки здавна позначали саме об'єднання двох звуків. Пошуки цього фонетичного письма були тривалими. Протягом 19 століття звук «Ї» графічно позначали різними способами: «и», «ї», «й» і різними літерами. На той час в Україні не було затвердженого жодного сталого правопису. У першій половині лише 19 століття Григорій Квітка-Основ'яненко та Михайло Максимович спробували закріпити графічне зображення літери «Ї».
Але цього не вдалося зробити через відсутність потрібних надрядкових знаків у друкарні. У другій половині XIX століття з'явився новий правопис Пантелеймона Куліша, який називали Кулішівкою. Звук «Ї» у ній фіксували, але не в сучасному вигляді. Використовували два способи: аж очі її на себе звернув, сивіють далекі гаї, до двора приїжджає. Кулішівкою послуговувався Марко Вовчок, а також Панас Мирний. У той час Іван Нечуй-Левицький писав зовсім інше. Цар приймав їх, ласкаво вдовольнив їх. Гетьман переїхав на лівий берег. Крім варіантів із кириличним позначенням, були і спроби передати звук «Ї» латинкою. У Драгоманівці, яку запровадив Михайло Драгоманов, літеру «Й» змінили на латинську «G». Тож займенник її на письмі мав вигляд як Й, І, Є, І. Ймовірно, через те, що саме наприкінці XIX століття були рішучі кроки до затвердження єдиного графічного варіанта звуку «Ї». Автори Української радянської енциклопедії вважали, що загалом літера «Ї» з'явилася тільки 1873 року, проте нехтували довгою історією пошуків на позначення. Але українців не проведеш. Після закріплення символу «Ї» на письмі помітним проявом бунтарської сутності літератури став вихід у світ незалежного культурологічного часопису «Ї» 1988 року, головним редактором якої був Тарас Возняк. Версії походження назви цього видання є різні: від того, що ця літера відсутня в інших слов'янських абетках, до згадки про вірш Івана Малковича «Свічечки букви «Ї». Але відомо, що її затвердили перекладач Григорій Кочур та мовознавець Юрій Шевельов. Спершу випуски видавали у Вільнюсі, але згодом часопис переїхав до Львова, звідки його розповсюджували по всій Україні. На той час це було дуже сміливим рішенням. По-перше, ця літера вже тоді утверджувалася як символ відмінності України від Росії. Хоч радянська влада це ігнорувала чи просто не помічала, адже дозволяла оприлюднення випусків. По-друге, у часописі публікували статті переважно українських авторів про Зі здобуттям незалежності буква «Ї» нарешті оселилася в українській абетці. У 2013 році у Рівному навіть поставили пам'ятник цій літері до Міжнародного дня рідної мови. Того ж року в Тернополі започаткували мистецький фестиваль, названий 13-ю літерою абетки, який провадили щороку навесні. На шостому фестивалі організатори встановили святковий рекорд, створили дві найвищі у світі шестиметрові літери «Ї», які використали для декорування сцени. У Львові зображення літери «Ї» часто можна побачити в парі з літерою «Є», що повертає до згаданого вже вірша Івана Малковича «Свічечки букви «Ї». Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчиках, обертати місячний серпик букви «Є». З роками «Ї» обросла більшими сенсами. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році українцям знову довелося відстоювати свою ідентичність, як це доводилося робити ще у 2014 році, коли почалася війна, і роками раніше. А для цього дуже важливі символи, те, за чим миттєво видно своїх і які зміцнюють надію. Під час тимчасової окупації у 2022 році Херсона й інших незалежних пунктів навколо нього мешканці відпільно, ризикуючи життям, створювали графіті з літерою «Ї». Вороги спочатку не розуміли, що це означає, а пізніше почали переслідувати тих, хто писав цю букву на стінах, будинках, асфальті чи на стовпах. Такі графіті можна побачити і в інших містах. Уперше її намалювали в Маріуполі на пам'ятнику Тарасові Шевченку. Активно це роблять і в тимчасово окупованому Криму. До речі, маріупольському «Ї» команда перенесла як принт, щоб українці і в межах країни, і поза нею могли засвідчити свою національну позицію.
Крім того, зараз помітна тенденція використання «ї» як концептуальної деталі для основи лінійок одягу, аксесуарів тощо. «Ї» пройшла довгий шлях, тепер вона і є особливим звуком в українській мові, що вказує на відмінність нашої мови від російської, і символом національного супротиву українців, які прагнуть жити в незалежній і вільній країні. Бо ж навіть слово «Україна» неможливе без літери «Ї». І цей факт навіть глибший, ніж просто буквене позначення, адже саме «Ї» доводить, як слушно зазначав дослідник Ярослав Дзира, що ніяка ми не Україна, як приписують нам походження країни-сусіди. Назва Україна походить від слова «країна», бо давнє «ї» за традицією бере на себе наголос і ламає ідею росіян про окраїну імперії, тобто яку вони, вочевидь, виводили тільки через неправильне наголошення слова і непоступимість своїм колоніальним амбіціям.